Привіт, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, восьме квітня, день сонячного затемнення. Але ми з вами робимо прогноз на тиждень, подивимося, що цей тиждень з восьмого по чотирнадцяте квітня нам з вами принесе. Вас, як завжди, буду просити залишати вподобайки, пишіть у коментарях слово «приймаю». Та давайте глянемо, в чому ви знаходитеся зараз. Зараз відчувається така втома, розчарування, біль, важкість. Знаєте, коли а, є речі, які дуже ятрять душу, але поруч з тим ви маєте сподівання і надію на майбутнє. Тобто дуже важко всередині, але все одно є надія на найближчий час, на якісь дуже файні можливості для вас. І через оцю біль, яка всередині сидить, у вас може дуже коливатися ваш настрій, ваші реакції. Тобто ви можете себе до кінця не контролювати у своїй поведінці, можете намагатися конфліктувати з оточенням, так, не підпускати людей до себе, десь відстоювати свою позицію. Отут трошки а, необхідно подумати про баланс та збалансувати свої енергії на сьогодні і цей взагалі тиждень. Що несе вам цей тиждень? Так, період із восьмого по чотирнадцяте. Які енергії? До вас можуть прийти якісь нові пропозиції, якісь ідеї, якісь можливості, але саме через це внутрішній такий стан розчарування ви можете їх не сприйняти серйозно. Дуже важливо, знаєте, бути чесними з собою, чесними з оточенням. Якщо ви працюєте або матимете якісь розмови, якісь ситуації, пов'язані з документами, дочитуйтесь до всього, що написано дрібним шрифтом. От, необхідно прояснювати всі ситуації до дрібниць, от, і звертати на них увагу. На цьому тижні ви можете отримати дуже цікаві такі новини, пропозиції, якісь можуть бути дзвінки, але треба перевіряти, перевіряти, ще раз повторюсь, інформацію, щоб не залишитися в лузерах. Дуже важливо на цьому тижні звернути увагу, що настав час чимось попрощатися. І для того, щоб піти у щось нове, в нові енергії, вам доведеться просто залишити те, що вже вам не потрібно, що вам заважає, розчистити, так би мовити, шлях собі. І ви з цим прощатися не дуже і хочете, але час уже настав. Пора змінити свій емоційний також стан, переформатувати себе, от, і вийти, вийти із цієї апатичності, піти у творчість, у розвиток, ловіть свої можливості. Вони на цьому тижні будуть просто підсвічуватися тими ситуаціями, які будуть навколо вас відбуватися. Ідіть у щось нове.